І після поганого врожаю треба також сіяти.
I've been running so long that my feet don't work no more. Oh yeah. I've been running so
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторний гвинтоверт від торгової марки Дніпро М.
when the devil's on my trail. Oh yeah.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Вага даного гвинтоверта 1 кг, максимальна кількість обертів 2900 обертів у хвилину, максимальний крутний момент 230 Нм і кількість ударів 4000 ударів у хвилину. В комплект даного гайковерта входить додаткова скоба для фіксації на ремінь. Скоба може фіксуватися безпосередньо з двох сторін. Друзі, і також в комплекті запасні 5 пружин, безпосередньо ті пружини ось тут в патроні. Якщо вони вам загубляться, виробляться чи поламаються, є на запас. І як бачите, безпосередньо в патроні вже є встановлена шоста пружина. Вага без акумуляторної батареї дійсно становить 1 кг, а якщо бути більш дотошним, то 996 грам. З акумуляторної батареї 2 Ах цей гайковерт важить 1 кг 430 грам, а з акумуляторної батареї 4 Ах важить 1 кг 628 грам. І сьогодні, друзі, я на цих двох батареях буду тестувати. Хочу вам відразу сказати, що цими батареями я користуюсь вже більше, ніж рік часу, користуюсь практично кожен день, і ми перевіримо, як вони себе покажуть на цьому гвинтоверті. Ну і що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний гвинтоверт в руках, а тим більше покористуватись та розібратися в всіх його функціях та можливостях. Відразу скажу, що цей імпакт унікальний, тому що такі імпакти роблять тільки бренди Metabo, Bosch, Makita, і вперше він появився в Дніпро М. І я вам тут нічого не нахвалюю, далі все по функціях і можливостях, і в тесті ми разом з вами побачимо. По-перше, хочу показати, що цей гвинтоверт має повністю, повністю прогумовану ручку. Як бачите, ручка має всюди таку структуру, щоб рука не скользила. Гума тут, відразу кажу, не сира, просто так не здерти. І задня частина також, як бачите, іде частково прогумовано. І, до речі, цей гвинтоверт має безщітковий двигун. Відразу що хочеться відмітити, як ви замітили, що він дуже-дуже маленький, отак в долоню береш, все, закриваєш. Немає гвинтоверта, аж не віриться, що він щось може потужне зробити. Плюс дуже добре лежить в руці, як бачите, ручка має ергономічну форму, без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до перемикання реверса. Має чудовий баланс, нікуди взагалі його не нахиляє. Щоб зрозуміти повністю картину, я порівняю зі своїм шуруповертом Bosch. Це мій 12-вольтовий шуруповерт Bosch. Бачите, він практично в два рази більший в зрівнянні з цим гвинтовертом. Розумієте, друзі, розміри того гвинтоверта?
До речі, чуть не забув сказати, боковий корпус гвинтоверта також іде прогумований, і ця гума служить демпфером, якщо він вам десь падає, щоб не шкодився корпус. Конструкція даного гвинтоверта дозволяє сюди встановити лямку петлю, якщо десь працюєте на висоті, це дуже зручно. Безпосередньо корпус редуктора зроблений з металу і має ось таку гумову накладку. Ця гумова накладка служить також демпфером, якщо десь працюєте на якихось металевих конструкціях, десь щось закрутили. Так само, якщо буде удар, то ця гума амортизує безпосередньо удари по корпусу. До речі, оснащення в патрон вставляється дуже просто, не треба юбку відводити. Раз, все, вже вставлено. Щоб тільки зняти, то треба відвести юбку. А так вставляється без відведення юбки. Зручно? Зручно. І з пружиною дуже зручно доставати оснащення. Раз і все. Нічого не клинить. Хочу відразу сказати, що біти 25 мм сюди не підходять. Тобто установити їх сюди можна, але це на свій страх і риск. Вони тут не клинять. Ось так виглядає біта 25 мм, вона підпружинена, і завдяки пружині вона легше дістається з самого гвинтоверта. Якби тут не було пружини, все, треба було вже якимись тоненькими круглогубцями її знімати. Тобто сам шпиндель тут розрахований для роботи, як мінімум біти, щоб мали 50 мм. Покажу відразу, що тут є підсвітка робочої зони, і підсвітку безпосередньо можна включити перед роботою. Давайте подивимося, як в темноті працює. Як бачите, діод нормально освіщає і нормально освіщає робочу зону. Ну що ж, друзі, тепер давайте дотошно розкажу про його режими, тому що мені дуже багато людей писали: Нік, покажи дотошно, розкажи всі режими, а то нічого не зрозуміло, як він працює і для чого ці режими. Погнали! Так, покажу, як працюють режими. Тобто, як бачите, ось цією білою кнопкою я переключаю зелені режими, є їх 4, і так само червоною я перемикаю червоні режими. Також розповім, що це за режими. Як бачите, їх є 3, а зелених режима є 4. Все це я вам дотошно розповім. Так, покажу, як працює перший зелений режим. Перевіряю зразу на двох батареях, на батареї 2 А і 4 А, щоб ви бачили по таймінгу, як на якій краще працює. Ну, перший режим – це звичайний режим для, скажімо так, невеликого кріплення. Давайте другий режим увімкнемо. Так, увімкнули другий режим. Ну, як бачите, другий режим набагато швидше закручується, більші оберти, більший удар. Так, перемкнув на третій режим. Погнали на третьому.
Так, і тепер самий цікавий — це режим R. Друзі, як на мене, що на двійки, що на четвірки приблизно однаково працює. Працював з невеликим оснащенням, 200-й турбошуруп. Ну, далі в тесті ми попробуємо дотошніше, можливо, на великому оснащенню це дасться чути. Тобто, друзі, ви зрозуміли, ось ці зелені — це стандартні режими стандартного гвинтоверта. Ну, поїхали далі. Ну, а далі перемикаємося на червоні. Друзі, перший червоний режим. Дивимося, що може. Як я нажимаю, як бачите, гвинтоверт дуже-дуже помало працює, але дивимося, як це виглядає у роботі. Тобто вам кріплення треба наживити. Я кнопку на всю нажав. Тобто, як тільки плата побачила навантаження, відразу починає давати оберти. Так само і на відкручення йде. Як тільки навантаження перестало бачити, крутить помалу. Це зроблено для того, щоб ви на висоті, наприклад, як щось відкручуєте. Це дуже зручний інтуїтивний режим. Тепер давайте покажу, як працює другий червоний режим. Тобто перемикаю тут на 2, червоний режим. Також дуже цікавий режим. Будьте уважні. Відчув навантаження, зупинився. Цей режим більше зроблений для болтів, я так думаю. Тобто зажали, болт, він зупинився. Треба ще підтягнути. Бачите, зараз в мене включений гвинтоверт. Відпускаєте кнопку, ще раз нажимаєте. Короткими імпульсами він підтягує. Тобто кнопка в мене зараз зафіксована. Ще раз. Ось такими короткими імпульсами. Ось такими короткими імпульсами він підтягує. Дивіться. Третій червоний режим. Дивимося, що може третій червоний режим. Також дуже цікавий і унікальний режим. Тобто, як бачили, спочатку закрутив швидко, ну я відповідно швидко нажав кнопку, бо ще кнопка працює по степені нажаття, а зараз працює дуже-дуже короткими такими імпульсами. Якщо вам щось треба таке зажати, скажімо так, масивне і не пережати, слідкувати за якимсь кріпленням, то він зажимає дуже короткими імпульсами. Тобто, друзі, ви зрозуміли, тут є три інтуїтивних режими, які ви можете наставити під власні потреби. І на всіх трьох інтуїтивних режимах відкручує так само інтуїтивно. Тобто відкрутив, після того, як побачив, що навантаження впало, відразу переключається на малі оберти, щоб ви могли кріплення спокійно витягнути, щоб воно вам не впало десь з висоти. Як на мене, це дуже круто. Покажу, як ці режими виглядають на болтах. Зараз я відкручу.
Бачите, далі йде помало. Так. Відкрутили. Відкрутили, тепер закручуємо. Друзі, я перепрошую, я тупанув, я не переміряв оберти. Давайте зараз отак посередині теста перевіримо всі оберти. Перша швидкість зелена. 1247, 1250 було. Друга швидкість зелена. Третя. І максимальна. Максимальна навіть більше, ніж вказали. Вказали 2900, да, тут є 376. Ну, як бачите, Дніпро М реально виходить на європейський ринок. Так, друзі, давайте тепер на великому оснащенні поганяємо, але перед тим, як поганяти, я хотів сказати, скільки я вже ганяю, що батарея 2 Ах не сіла, ну і відповідно 4 Ах не сіла. Ну, ми побачимо, як себе в тесті далі вони поведуть, можливо, і буде вистачати 2 Ах цьому гвинтоверту, тому що люди купують і не знають, які батареї їм підходять. Можливо, у когось є двійка і буде достатньо для його роботи. Гвинт 10 на 240. Максималки. Глухар 10 на 250. Ні, друзі, ну як ви побачили, однозначно, якщо велике кріплення, то батарея 4 Ах відкривається більший потенціал гвинтоверта, тобто більші токи, і він крутить шустріше, бодріше і має більшу потужність. Так, друзі, давайте на максималках 12 на 350.
А саме головне, що мене вражає, оскільки я попрацював, от, наприклад, на 2 амперній залишилось ще 2 ділення, а 4 ампер годин повністю заряджено. Тобто всі глухарі, що я крутив, це було гіпернавантаження для батарей. І наскільки безщітковий двигун економить заряд батареї. Враховуючи того, що батареї в мене не нові, десь 1,5 року тим батареям, я їх практично кожен день використовую. А для тих людей напише, що я неправильно тестував, ну давайте перевіримо ось так.
You got me feeling like a fireball, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. So hard to forget. Baby, it's a coward way you strut. I
Без проблем! Цей малюк справляється з такими великими глухарями. Так, давайте попробуємо, як працює по металу. У мене спеціальні є гвинти по металу.
You make my eyes all see all the crazy. You make my heart believe. There's only one you, baby. Run away with me, don't leave me lonely. You make my eyes all see all the crazy. You make my heart believe. There's no more clouds, only free.
Друзі, ще я вам хотів сказати, що тут настільки чутлива кнопка і настільки чутливий перший режим, що можна працювати ось такими маленькими меблевими саморізами. Це є 2,5 на 13. Бачите, навіть не перетягую, але звичайно, що це я все лавірую кнопкою. Тобто кнопка дуже чутлива. І на першій швидкості, якщо руки з правильного місця, можна щось збирати. І я вам скажу, це дуже вражає, коли такий інструмент може працювати ось таким оснащенням без проблем. І також, якщо треба, ось таким може працювати. І також вражає, що в нього достатньо інтуїтивних режимів, тобто підійде під кожного майстра. Ну і плюс заряд батареї. Бачите, я працював по металу, також крутив ще великі ось ці 350 глухарі. І, як бачите, заряд ще тримає. Так, друзі, давайте ще перевіримо, наскільки хватить заряду батареї. Як бачите, залишилося два ділення. Для цього я візьму 150-й турбогвинт. Ради цікавості попробую, скільки я ще його можу закрутити і відкрутити. І цей тест покаже для людей, чи варто їм працювати з акумуляторною батареєю 2 Ах, чи все ж таки краще купити батарею 4 Ах. Тому що батарею 4 Ах я зовсім не посадив, я скільки нею працював, вона ще тримається. Тут тільки пішло одне ділення. Уявляєте, та? Наскільки цей двигун економить заряд батареї. Ну що ж, погнали!
Slow down, mama. Why you talk so mean? Good Lord, Nashville, it ain't what it seems. Got nice clothes and late night shows, boogie down at the bar, fiddle tunes and homemade.
Закрутив 22 турбошурупа, одне ділення ще є. Закрутив, відкрутив, точніше, 22. Погнали далі.
Don't look back, but hey, don't you wanna play? Hold on, sugar.
Ось такий, друзі, результат. 25 150 турбошурупів я закрутив, він же йде у захист. Але перед цим, як ви бачили, дуже багато глухарів крутив, метал сверлив навіть 350, які не призначені, да, для цієї батареї. Ну, як бачите, результат на лице. Тобто, що я тут можу сказати? Кому багато роботи, то, звичайно, краще взяти батарею на 4 ампер годин. Хто працює там з 50-ми, ну максимум там з 90-ми там саморізами, то 2-амперної батареї також хватить надовго. Ну, ви самі побачили продуктивність. До речі, друзі, хочу показати, як тут реалізовані контакти. Як бачите, вони тут ідуть рухомі. Це зроблено, по-перше, для того, щоб батарея не забивалась пилюкою. По-друге, це свого роду йде захист від вібрацій, тому що гвинтоверт має удари, і щоб тут нічого не розрушалося, як бачите, тут стоять контакти такі рухомі.
No, I don't.
Друзі, відразу вам скажу, що в мене волосся в жилах стине, тому що років 20 назад я ніколи би не міг подумати, що такий маленький двигун зможе без проблем ось такий 350-й глухарь засверлювати. Ну, звичайно, що це не сам двигун робить, що це в першу чергу робить механіка, тому що там стоїть наковальня, молоточки, пружина, і завдяки тангенціальному удару вона закручує таке велике оснащення. Так, друзі, а в нас тут далі йде годнота. Як бачите, радіатор плати обклеєний спеціальними такими демпферами, щоб вібрація нічого не розрушала, щоб вібрація поглощалась ось тими демпферами. Плюс покажу, як надійно вкладені провода, і безпосередньо на кнопці також наклеєний такий поролоновий демпфер. Тобто, щоб ви розуміли, тут зроблено все в демпферах, тому що з часом вібрація розрушає і контакти, розрушає безпосередньо і саму будову, і кнопки, і плати. Ну, до того моменту тут підійшли реально на 5 з плюсом. Так, покажу, що плата тут має свій серійний номер, тобто все заводське. Зі зворотньої сторони залито компаундом, є контакти, контакти також на компаунді, але щоб поміняти кнопку, не треба буде міняти всю плату. Оце все відколупується і без проблем можна міняти кнопку. Так, покажу, що стоять два заводських Конденсатора на 330 мікрофарад. Далі тут, де стояла кнопка, також є такий демпфер поролоновий. І покажу, що на кнопці всі контакти також залиті компаундом. Тобто можна не переживати за те, що тут щось відпаяється. Так, щоб добратися до редуктора, йде така капролонова проставка, на неї навантаження немає. Як бачите, тут є спеціальний такий гумовий ущільнювач, щоб змазка не витікала. І скільки я, друзі, не працював, змазка тут тримається, тобто на місці, нікуди не витікає, бо буває, що тестуєш щось дешеве, і змазка починає витікати або через патрон, або тут на двигун. Покажу, що дійсно редуктор тут нагрівся, 45 градусів, 46, як бачите, біля 50 градусів, і змазка нікуди з нього не витікала. Так, друзі, щоб ви не подумали, що тут стоїть втулка, покажу, що зі зворотньої сторони справді стоїть підшипник. А тут, думаю, зараз не покажу, і люди почнуть писати, а тут втулка. Ні, все на підшипниках. Втулка вже безпосередньо йде ось тут на механіки, тому що тут ударний механізм, тут підшипник може розлетітися. Ось так виглядає ударний механізм, молотки. Зі зворотньої сторони шпиндель також з молотками. І тут стоїть потужна пружина, получається, йде навантаження. Якщо навантаження багато, пружина проскакує і робить по цих молотках удар. Цей удар називається тангенціальний. Хто давно мене дивиться, той знає, як працює це все. Також дуже добре, що на підшипнику, як бачите, є войлок. Він безпосередньо також захищає, щоб мастило не потрапляло на двигун. І покажу, як виглядають катушки. Як бачите, їх тут є 6 штук, добротно намотані, ну претензій тут немає. Друзі, і в цьому підсумку от мені реально є багато що сказати, він мене настільки вразив. Скажу відразу, що Дніпро М себе не позиціонує як професійний інструмент, але цього малюка можна віднести до професійного інструменту. Тому що самі побачили, скільки тут є режимів, є різні інтуїтивні режими. Також сподобалось, що такий малюк з таким маленьким двигуном без проблем може справлятися з 350-ми глухарями і також може закручувати маленькі гвинтики. Ну і звичайно, ви побачили, яка продуктивність на батареї 2 Ах і 4 Ах. Хто бере, скажімо так, на постійній основі працювати кожен день, тоді треба брати батареї 4 Ах. Кому щось десь колись підшабашити, і хто має акумуляторні батареї 2 Ах, також без проблем він з цими завданнями справляється. І мені от реально не стидно оцей гвинтоверт рекомендувати для професійних задач, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом.